Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова і Медіа Центр Україна Укрінформ продовжує свою роботу. сто шістдесят сьомий день вже від початку повномасштабного вторгнення росіян на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Миколаївщині. У нас на включенні Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, ми вас вітаємо.
Доброго дня всім.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що відбувається зараз в області, яка ситуація на цей час?
Дивіться, сьогодні перший день, коли вночі обласний центр Миколаїв спав спокійно, тому що не було обстрілів протягом ночі, не ракетних, не ер ес зе о. Були обстріляні, обстріляні околиці міст, міста Галицинівської громади. Також по всій лінії зіткнення були обстріляні населені пункти Шевченка, Березнегувата, Лимани, без жертв та поранених. Тобто сьогодні була більш-менш спокійна ніч. Якщо казати про назагал, то в нас з початку війни, активної війни, частина тисяча чотириста вісімдесят одна людина постраждала, з них чотириста вісім вбито і десять проміж них дітей. Щодо внутрішньо переміщених осіб, на, на сьогодні це двадцять чотири тисячі вісімсот п'ятдесят шість осіб. Тобто в нас доба пройшла більш-менш спокійно, військові працювали над ураженням теж дуже ефективно.
Пане Віталію, давайте поговоримо про ті заходи, які проводила Миколаївщина на вихідних, як вони пройшли, які результати.
Давайте так, я хочу дочекатися, поки буде офіційна інформація від силових структур. Загальними фразами я вам відповім. Захід був дуже ефективний, тому що відпрацьовано квартири там десятками тисяч адресів телефонів. Були, ну, впровадження, які зареєстровані, були заарештовані люди, дуже багато втікли колаборантів і зрадників, і ми це розуміємо по їх номерам телефона і таке інше. Самий кращий результат – це те, що телеграм-канали ворога мовчали цими вихідними і не була, не було нових цілей чи там якихось прильотів.
Як сприймали такі заходи е, Мирне населення, мешканці Миколаївщини нормально, і вам вдалося провести з ними роботу, вони розуміють необхідність таких заходів?
Знаєте, на мою думку, якщо люд-, людям пояснювати, що це робиться для того, щоб було менше обстрілів, то люди готові йти на жертви і з розумінням ставилися до цього, до цих відпрацювань. Мало того, наші люди залюбки йшли на там, комунікацію з силовими структурами і допомагали їм під час опрацювання. Тобто ми зібрали дуже велику базу потенційних колаборантів і будемо далі з цією, цією базою працювати.
Пане Віталію, яка на цей час гуманітарна ситуація області? Як ви її оцінюєте? Які головні виклики сьогодні вирішуєте?
Щодо гуманітарної ситуації, у нас ситуація стабільна, логістика працює, всі магазини відчинені, аптеки, лікарні, зоомагазини, все працює. Черг в магазинах за продуктами нема. Ну, була в п'ятницю, коли закривали на два місяці, ой, на два місяці, на два дні. Тоді в супермаркетах продукти розбирали швидко, щоб забезпечити себе на, на вихідні. А на загал це, це дуже контрольовано.
Шановні колеги, ваше питання, прошу мікрофону, представляйтеся.
Ukrinform, Ірина Удоденко. Скажіть, будь ласка, з приводу цих заходів на вихідних, а чому вони не проводилися раніше і чи будуть далі проводитись?
Е, дивіться, ну, з'явилася ідея, вона була реалізована. По другому питанню, так, це буде проводитись надалі. Ми трохи змінимо ситуацію, тому що у нас є вже там велика база, ми будемо відсікати чи райони, чи певні території, відпрацьовувати їх без попередження.
Дякую. Тепер скажіть, будь ласка, як наразі тривають жнива на Миколаївщині? Тобто, чи є вже якісь перші результати збору ранніх зернових і які прогнози по врожайності пізніх зернових культур, наприклад, соняшник, там кукурудза або що?
Врожай був зібраний на приблизно на вісімдесят відсотків. Наш прогноз – це два і два мільйони тонн зібраного врожаю цього року. Зараз, де вже посівна розпочинається підготовка та посівна ріпаку з озимими, які будуть засіюватися, питання в обігових коштів та розвитку домовленості щодо зернового коридору. Щодо стосується пізніх врожаю, в мене на зараз даних нема, але я думаю, що все буде так же добре на рівні вісімдесят плюс відсотків.
Дякую. І ще одне запитання з приводу туризму. Так, ні для кого не секрет, що зараз... Продовжуємо.